Так, всім доброго дня. Повертаюся до вас з посмішкою і написали мені в особисті. Людина в мене залишає під відео коментар, щоб я подивилася військового її безкоштовно. Ну, під відео зазвичай ви лишаєте коментарі, кому повезе, я дивлюся. А тут приходить повідомлення в особисті. Я додам в кінці скріншот. Людина написала коментар під відео, і до неї посипалося купа, купа пропозицій, типу, ви мені писали стосовно військового.
Пропозицій.
А, люди, це шахраї. Гадалки, оці всі типу. Ви розумієте, що нормальний таролог, професіонал своєї справи, який поважає свою роботу, який живе цією справою, який любить те, що він робить, хоча теж помиляється, в чому, до речі, зізнається. Тому що в кожній справі може бути помилка. Ми всі люди. Помиляються навіть лікарі. Але головне визнати. Буває таке, що я бачу мінімальні шанси, що людина жива, але знаходять живу в полоні. Але дійсно людина пройшла пекло. Можливо, карти саме так програлися. Але зараз не про це. Дивіться, коли я виставляю відео, ви пишете коментарі, до вас купа повідомлень приходить від різних типу відьом, гадалок, тарологів, магів. Не дивимося на шум, у мене ремонт. І пропонують свої послуги. Повірте, я ніколи в житті не буду перша писати людину, яку я не знаю. Ідіть до мене, я вам погадаю. Ні. Якщо ви до мене звертаєтесь в особисті, там, доброго дня, подивіться, там зник військовий, чи він живий. В особисті я не беру безкоштовно. Я вам можу запропонувати е, платні послуги. В коментарях я беру безкоштовно, але везе, на жаль, не всім, тому що я не всесильна. Плюс я хворію і плюс, вибачте, але це вже моє справа. Дивитися безкоштовно, чи дивитися безкоштовно багатьох, чи не дивитися взагалі. Я дивлюся по самопочутті. Тому, коли вам пишуть, це не я. Я ніколи в житті не буду пропонувати вам перша свої послуги. Якщо ви звернулися, я вам можу надати допомогу або надати свої умови співпраці. У мене це дуже дешево. Деякі кажуть, ви берете дешево, інші беруть від тисячі і вище. Ви не справжня. Ну, блін, да, я не справжня, тому що я не беру тисячу, тому що я не беру дві і три тисячі за розклади, а я не хочу брати таку суму. Я все життя а, беру суму, таку, яку я беру. Раніше, два роки назад, я взагалі брала п'ятдесят відсотків менше. Ну, це моє, я, я, я так бачу свою справу. Тому, коли вам пишуть, це не я. Уточняйте, пишіть мені в Viber, пишіть мені в особисті.